Радо вітаю всіх на моєму каналі. З вами Nina Kovtunenko. І продовжую вам показувати, наскільки цінним є гарбуз в нашому житті, наскільки він, е, в ньому безвідходне виробництво. Все можна застосовувати, найцінніше, е, найцінніший продукт і е, легкий в, у вирощуванні. Придивіться і зробіть висновки. Тож, е, молоко з гарбузового насіння, якщо точніше е, висловитись. Беремо насіння з м'якотю, вигрібаємо із гарбуза ложкою і завантажуємо у е, спеціальна така сіточка е, між, біля ножів, і е, туди завантажуємо це насіння. Потім ще це заливаємо водою. Я заливала літр, щоб закрило насіння. І включаємо, я збивала на першій і другій швидкості, швидко все це збивається. І подивіться докладніше відео. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!